Всім привіт! Хочу показати коня на продажу. Я його знімав вже, він є на каналі, а він тоді не продавався ще. Тепер можливий продаж, якщо би когось зацікавило. Кінь молодий, навесні 3 роки було. Висота по тілу 1,70 м. Грубина, ну, десь коло 1,90 м приблизно. Грубину не заміряв. Кінь лісовий, робочий, все розуміє, кінь толковий, кого би цікавило. Дійсно, може комусь хлопцям треба десь на рубку або ще десь щось. Кінь все розуміє, у фірі, у лісі. Просто чоловік має ще одного жеребця річного, ну, майже 1,5 року. І собі залишає жеребця, бо роботи нема на два. Цей, а цей продажі. Кінь гарний, широкий, має грубу ногу під собою. Трохи сонце забиває в камеру, але
Ну, ти ближче не дав.
я це просто так аби в камеру. Ноги чистенькі. То, що він працював у лісі, то то, що він працював у лісі, але ніде нічого нема, ніяких гулів або що. Працювалося з розумом, дурної не рвалося, скажу так. Якщо би когось зацікавило, номер залишу. Ціна 1700, можливий торг. Дзвоніть, говоріть з власником і собі. Ось така грудниця.
Має гарне широке копито. Ти кував у станку чи в руках? Кувався у станку. Бо тут у нас багато станків і всі куються у станках, бо ніхто не хоче, аби дурної сипатися та й поперек рвати. Станок загнав і легше на руки і на все. Зараз покажемо роботу. Приїжджаємо і зараз продовжимо відео. Так, тут знайшли ми коло хати трошки таких сушиць. Бо більше щось такого толкового нема в чим показати. Покажемо, в чим є. А кого буде дійсно цікавити, той собі може приїхати та й попробувати так, як то має бути. Це таке. То не кавалки не довгі, але такі грубі. Це широчезне. Тут до берега, я не знаю, чи відео буде передавати. Сонце забиває трохи. Сонце забиває. Добре.
Ще одна чупленька того.
Ні, не треба, нема на що причепити третього, але це дурниця. То видно, що він бере. А ну чекай, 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 а ну не руши, чекай, не я стану. Чекай, не я стану з другого боку, бо тут сонце дуже забиває в камеру. Дякую, Бог має вам. Файно є.
Це таке би дурної не писали в коментарях. Пробували то, що є, бо інакших кавалків не маємо. Є такі дві сушиці. І просто показували, що кінь розуміє і знає свою роботу. Кого буде цікавити щось більша інформація, приїхали, попробували. Нагадую, ціна 1700, 3 роки. Знаходиться Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба. До побачення.